Так, презентуємо вам модель нову Jack A4F, яка має електронний дисплей, керування електронного стібка,
Zwiększenie długości ściegu.
підйом лапки, також має включення, виключення закріпки, позиціонування іголки, має функції обрізки, підйому лапки автоматично. Так? Підйом лапки, закріпка проходить одним двигуном. Покажемо вам машину знизу. Має обрізку нитки. І тут у нас встроєний двигун, який робить нам підйом лапки і довжину стібка одним двигуном. Автоматична подача масла, обрізка нитки одним ножом, має пошаговий стібок, закріпку стібка і пошаговий стібок в півраза. Машина має довжину стібка 5 мм, скорість пошива 5000, голка машини ДБ1, масло знаходиться в резервуарі машини, має голосове спроводження.
Witam. Życzymy miłej pracy na maszynie Jack.
Порівняння з машиною А4, да, ми маємо тут електронний стібок і електронний підйом лапки, де ми можемо вказати
Zmniejszenie wysokości podnoszenia stopki podczas szycia.
висоту підйому лапки. В А4 ми маємо механічний регулятор, який часом виходить з ладу. Також машина має у нас можливість переключення
Programowanie wzoru szycia. Zmiana długości ściegu w odcinku.
на декоративний стібок, який у нас можна виставляти в залежності від